Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами повторимо вивчене в темі теплові явища і підготуємося до самостійної роботи. Прочитайте, будь ласка, даний вислів і подумайте, що ж він означає. І так, ми з вами вивчили теплові процеси, внаслідок яких або виділяється, або поглинається певна кількість теплоти, тобто збільшується або зменшується їх внутрішня енергія. Ми з вами вивчили такі теплові процеси, як нагрівання і охолодження, горіння, а також процеси зміни агрегатних станів. Це плавлення і кристалізація, пароутворення і конденсація, а також сублімація та десублімація. Щоб повторити формули, якими описуються вище названі процеси, нам допоможе дана таблиця. Варто зазначити, що слід пам'ятати певні фізичні величини, такі як питома теплоємність, питома теплота плавлення речовини, питома теплота пароутворення, питома теплота згоряння палива. Це все ті величини, які можна знайти, якщо ми знаємо речовину, в таблиці, що міститься в кінці підручника. Також слід зазначити, що питому теплоту пароутворення іноді можуть позначати великою буквою L, тому, будь ласка, це враховуйте. Також згадаємо, що теплові машини всі складаються з трьох основних частин, а саме нагрівника, робочого тіла і холодильника. Нагрівник передає певну кількість теплоти Q1 робочому тілу. Робоче тіло виконує роботу, а надлишок тепла віддає у холодильник. Як частіше холодильником є навколишнє середовище. Також Q1 ми можемо позначити як Q нагрівника, а Q2 як Q холодильника. Тоді робота, виконана робочим тілом, дорівнює Q1 відняти Q2 або Q нагрівника відняти Q холодильника. Будь ласка, виконайте таку вправу. Є у лівому стовпчику завдання, у правому формула, яка відповідає тому завданню, але з пропущеною певною фізичною величиною. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте дане завдання.
Сподіваюся, ви добре справилися з цим завданням. Переходимо безпосередньо до розв'язування задач. Перша у нас якісна задача, де треба продовжити речовини дорівнює 70 кДж на кілограм, то перше, чим відповідати на питання, варто згадати, що питома теплота речовини – це кількість теплоти, яка необхідна для того, щоб 1 кг цієї речовини, взятої за температури плавлення, необхідно розплавити. Так от, шукаємо тепер варіант відповіді згідно значення самої теплоти плавлення речовини. Тобто нам треба для плавлення 1 кг речовини потрібно, скільки у нас тут вказано, 70 кДж теплоти. Отже, правильна відповідь буде В. Ідемо до наступного завдання. Так як в контрольній чи самостійній роботі, навіть у задачах, де є варіанти відповіді, їх треба обґрунтувати. А обґрунтуванням до задачі це є оформлення розв'язку. Тому оформлюємо розв'язок задачі. Записуємо дано і розв'язання. Яка кількість теплоти необхідна для перетворення на пару 4 кг води? Відома маса води. Маса води 4 кг. При температурі 100 градусів Цельсія. Температура води 100 градусів Цельсія. Отже, вода в нас при температурі 100 градусів Цельсія, і ми можемо зразу її випаровувати. Тому, відповідно, ми повинні вказати, що нам треба знайти кількість теплоти Q. Q у нас дорівнює для процесу пароутворення R помножено на M, де R – питома теплота пароутворення. І, користуючись таблицею 5, шукаємо, що у нас і ось в яких одиницях. Обов'язково дивіться в шапку таблиці, в яких одиницях подані дані. По-перше, запишемо в цю величину в умову. Це буде 2,3 помножених мега представимо як 10 у шостій степені, помножити на 10 у шостому степені, це буде джоулів поділений на кілограм. І залишається просто нам підставити та обчислити. Q дорівнює 2,3 помножене на 10 в шостому степені джоуль на кілограм і помножити на 4 кілограми. Кілограми кілограми скоротяться, залишаться джоулі. Помножимо 2,3 на 4, це буде 9,2 на 10 у шостому степені.
І 10 в шостому степені це є приставка мега, тому це буде 9,2, ой, вибачте, кілограми джоулів. 9,2 мегаджоулів. Мегаджоулів. Отже, записуємо відповідь. Відповідь. Відповідь у нас представлена буквенно. Знаходимо цю відповідь, ось вона, тому можемо записати, що відповідь Г. Переходимо до наступної задачі. На мороз винесли гумову кулю, наповнену гарячою водою. На рисунку, ось цей рисунок завдання 3, наведено графік залежності температури Т усередині кулі від переданої навколишньому середовищу кількості теплоти Q. Яка ділянка графіка відповідає кристалізації води? В цьому завданні нам треба тільки обрати варіант відповіді, але для того ми давайте з вами спочатку ж розберемося, які ж процеси відбувалися з повітрям всередині кулі. І так, у нас була <clears throat> гаряча пара в точці А, так? І тому ділянка АБ – це процес охолодження пари до температури 100 градусів. Далі ділянка Б – це у нас температура не змінюється, отже, йде в нас процес зміни агрегатного стану, а саме конденсація. Тобто в точці С ми вже утворили воду при температурі 100 градусів. Далі на діляночці С, де вода охолоджується до температури 0 градусів. Далі у нас йде процес зміни агрегатного стану, вода замерзає, кристалізується, це ділянка ДЕ. І, відповідно, ділянка ЕФ – це вже буде охолодження льоду до температури мінус 50 градусів. Ну, враховуючи все, що ми прокоментували, з'ясуємо, що нам треба, яка ділянка відповідає кристалізації води. Це діляночка ось ця ДЕ, тому варіант відповіді обираємо Г, ДЕ. Йдемо до наступного завдання. І так, металевий брусок помістили в плавильну піч. На рисунку наведено графік залежності температури Т металу від отриманої кількості теплоти Q. Питають, у твердому чи рідкому стані питома теплоємність металу більша і у скільки разів? Обґрунтуйте свою відповідь. Ну, давайте попрацюємо з графіком. Давайте позначимо діляночки графіка буквами. Так, О, А, Б, ну і С. Так, дивимося, що діляночка ОА це у нас буде Речовина в твердому стані, нагріли, розплавили і далі нагрівають рідину. Тобто нам необхідно визначити питому теплоємність на ділянках ОА і БЦ. І, відповідно, потім їх порівняти, ще й дізнатися, в скільки разів яка більше. Так як у нас ділянки ОА і БЦ – це процеси нагрівання, тому нам в нагоді стане формула Q дорівнює C на M помножено на дельта Т. Щоб з графіком було нам краще працювати, давайте введемо одиничні відрізки. По осі Т позначимо одиничний відрізок як Т0, а по осі Q як Q0. І так, дивимося для діляночки ОА. ОА, отак зробимо. Q у нас дорівнює ось це значення, тобто дві клітиночки, тобто B2 Q0, 2Q0 дорівнює C ОА, тобто питома теплоємність на цій діляночці. Маса в нас та сама речовина не змінилась, дивимося дельта Т. У нас ось цей відрізок, це раз, два, три діляночки по Т0, помножене на 3 Т0. Аналогічно виконуємо дії для діляночки BC. BC. І так, Q у нас дорівнює ось 1, 2, 3, 4. Тобто 4Q0. Далі C, BC. Маса не змінюється. Так, дивимося, як змінилась температура. А змінилася вона ось на цьому проміжку. Рахуємо 1, 2, 3. Також у нас дорівнює 3 Т0. Так, ми отримали ось такі залежності, так, для наших процесів. І, відповідно, давайте знайдемо відношення лівих і правих частин. Тобто, якщо 2Q0 поділити на 4Q0, то це буде дорівнювати як СОА на М і на 3 нульове поділено на СБЦ на М і на 3 Т0. Можемо скоротити Q0 і Q0, М, 3Т0 і 3Т0. І скоротимо 2 і 4, так, і відповідно звідси можемо встановити залежність. Бачимо, що в нас питома теплоємність на діляночці BC більша, причому більша вона в два рази 2 СОА. Отже, у нас ця діляночка характерна для нагрівання рідини, тому відповідь записуємо.
У рідкому в 2 рази. Ось це наше 2 число, в 2 рази. Так, йдемо далі. Наступна задача і записуємо короткий її запис. Так, ну, колоночку С вкажемо і розв'язання. І так, яка маса бензину, що витрачає тепловий двигун із ККД 25%? Коефіцієнт корисної дії позначається ета дорівнює 25%. Для виконання корисної роботи А корисне дорівнює 400 кілоджоулів. Яка маса бензину? Залишаємо вільне місце, можливо, треба нам будуть якісь табличні значення, а вони нам потрібні будуть. І відмежовуємо колоночку С. Так, пропоную коефіцієнт корисної дії виразити число, поділимо на 100, отримаємо просто 0,25. Далі, кілоджоулі перетворимо в джоулі. Кіло – це 1000, так? 400 – це 4 на 10 у другій. Тому запишемо в стандартному вигляді числа 4 помножити на 10, 2 нулі та 3 – це 10 у п'ятому степені джоулів. У задачах, де згадується коефіцієнт корисної дії або вимагають його знайти, завжди починаємо розв'язок задачі з формули коефіцієнта корисної дії. Отже, ета дорівнює – це відношення корисної роботи до використаної кількості теплоти. На 100% не пишу домножити, тому що я коефіцієнт корисної дії виразила числом і буду використовувати саме ось це значення. Корисна робота в нас є, ета є, а Q використане ми визначимо за формулою, так як бензин спалювали, так, в двигуні, кількість теплоти, що при цьому виділяється, Q бензину на масу бензину. Бачимо, що нам необхідно буде знайти Q бензину, а це табличне значення. Користуючись таблицею 6 підручника, знаходимо бензин. Ось це значення 46, знову звертаю увагу, мегаджоулів на кілограм. Запишемо 46, мега – це мільйон, 6 нулів, 10 в шостій джоулів, поділених на кілограм. Підставляємо значення другої формули в першу.
І отримаємо таку формулу: А корисне поділити на Q бензину помножене на масу бензину. І з відповідної формули ми виразимо шукану величину, масу бензину. Щоб це було легше, допишемо одиничку, утворили пропорцію і, користуючись властивістю крайніх членів пропорції, ми можемо їх ще поміняти місцями. Так? І тому маємо формулу А корисне поділити на Q бензина і на ета. Залишається підставити. Маса бензина дорівнює А корисне у нас 4 помножено на 10 в п'ятій степені джоулів. Так, Q бензина 46 помножити на 10 в шостій степені джоуль поділений на кілограм і помножений на ета 0,25. Так, або 1 четверту. Так? При діленні степені віднімаються 5 мінус 6, 10 мінус 1 або 0,1. Виконуючи розрахунки, ми отримуємо число 0,0347 десятитисячних кілограма. Число маленьке можемо виразити в грамах, тому його домножимо на 1000, це буде 34,7 грама, або можемо округлити до цілих 35 грам. І записуємо відповідь 35 грам. І така задача. Так, дано колонка С, розв'язання. І так, у калориметр, у якому було 500 грам льоду. Маса льоду дорівнює 500 грам. При температурі температура льоду дорівнює мінус 20 градусів Цельсія. Долили 50 грам води. Маса води дорівнює 50 грам. У результаті калориметр містить тільки лід при температурі 0 градусів Цельсія. Отже, це температура теплової рівноваги, яка дорівнює 0 градусів Цельсія. Якою була початкова температура води? Тобто нам треба знайти температуру води. При цьому втрати тепла ми не враховуємо за умовою задачі.
Так, першим етапом ми аналізуємо умову, бачимо, є в нас несистемні одиниці, перетворимо в одиниці системи СІ. І так, маса льоду у нас це грами, кілограми перетворюємо, ділимо на 1000, буде 0,5 кг. Так, і 50 грам, відповідно, це буде 0,5 кг. Так. І так, у нас було дві речовини – лід і вода. Тому, відповідно, запишемо дві формули Q1 і Q2. Перший у нас був лід. Лід був при температурі мінус 20 градусів, а стане при температурі 0. Отже, лід у нас нагрівався, тому формула буде С льоду на маса льоду. В дужечках Т у нас більше 0, це буде Т мінус Т льоду. Лід нагрівався, тобто він енергію поглинав, тому Q1 у нас буде знаком плюс. Далі, вода була при температурі якійсь, так, а охолоняла до нуля. Тому процес охолодження теж формулу має ідентичну, і індекси міняємо тільки на воду. Це води, маса води. А отут дивимося, у нас була якась температура води, а стане Т. Вода охолоняла, вона віддавала енергію, тому Q2 у нас буде знаком мінус. Складаємо рівняння теплового балансу. Так як у нас два тіла, одне віддавало, інше приймало енергію, втрати не враховувати, тому ми маємо право записати, що Q1 дорівнює Q2. І, відповідно, їхні праві частини теж рівні. Запишемо С льоду на масу льоду, Т мінус Т льоду дорівнює С води на масу води на Т води мінус Т. Так, як у нас температура теплової рівноваги 0 градусів, це дещо спростить у нас математичні розрахунки, пропоную це значення підставити для температур. Тому тут буде у нас С льоду, маса льоду, буде 0 мінус мінус 20, тобто це буде помножити на 20 градусів Цельсія. Так, і в правій частині С води, маса води, тут Т води мінус 0 буде Т води. І от тепер з даної формули ми виразимо нашу шукану величину Т води. Т води. Для цього ми, як коефіцієнт 20 градусів Цельсія, переставлю наперед, С льоду, маса льоду поділити на С води на масу води. Розрахункову формулу ми отримали, але для обчислень нам необхідно з таблиці знайти значення С льоду і С води. Тому, відповідно, їх запишемо в дано. І так, С льоду. Подивимося за таблицею.
Так, лід це у нас в твердому стані. Лід дивимося 2100 джоуль на кілограм на градус Цельсія. І так, лід 200 джоуль поділений на кілограм, помножений на градус Цельсія. Ну, а для води ми вже вивчили на пам'ять, це 4200 джоуль поділений на кілограм, помножений на градус Цельсія. Так, згорнемо таблицю і залишається нам підставити і обчислити наші значення температури води. І так, 20 градусів Цельсія, це льоду 200 джоуль, кілограм на градус Цельсія, помножити на масу льоду 0,5 кілограма. Так, і поділимо на 4200 джоуль на кілограм на градус Цельсія і маса води 0,5 кілограма. Так, тут ми можемо скоротити, так, 10, і тут скоротимо теж 10, буде 10 помножити на 10 буде 100 градусів Цельсія. Отже, результат цілком ймовірний, тому що вода може нагріватися, да, до температури кипіння за нормальних атмосферних умов. Тому відповідь запишемо. Температура води дорівнює 100 градусів Цельсія. Задача розв'язана. Ще раз хочу нагадати, що в підручнику Бар'яхтара Довгого за 9 клас ви в кінці підручнику в додатку таблиці 1, 6 ви знайдете всі необхідні табличні значення для розв'язування задач з теми теплові явища. Будь ласка, про це не забувайте. Також ви повинні підготуватися до наступного року до самостійної роботи, повторити, а кому треба вивчити всі формули, переглянути розв'язки задач у робочому зошиті, що ми з вами розв'язували в цій темі. В нагоді вам стануть параграфи підручника з 8